Як ваші враження перші від посади?
Яка камера працює ще?
Камера працює, да.
Ну. Е, що я вам скажу? Вражень багато, емоції так і шкалять. Роботи просто дуже багато. Справитися зараз з цією роботою важкувато, бо тому що фактично зараз сам. Заступників немає. Команда ще толком не підібрана, хоча колектив, той, який тут працює, наприклад, зокрема апарат, дійсно професіонал, в масі, в основному більшості своїй. Працювати з ними, скажімо так, свою роботу вони виконують. А в загальному ті задачі, які поставлені головою адміністрації по району, то з ними поки що ну, є проблеми.
А что ж будет с командой таки? Она будет сформирована и когда? И вообще, потому что одному тянуть,
Ну, ми по цьому, ми по цьому питанню вже спілкувалися, я вам говорив, вам говорив також, що будуть вибори президента, після виборів президента буде інаугурація, будуть поставлені всі крапки над «і», хто там буде керувати районом, що як до чого. А тоді в подальшому і кадрові рішення. Ну, зараз кадрові рішення, наприклад, по заступниках, вони в деякій мірі трошки не проходять.
Цікавлять людей кадрові зміни. Зокрема, ну, люстрація, не люстрація, але якісь зміни певні е, хочуть люди бачити. Особливо е, зміни тих людей, які в період партії регіонів приймали безпосередню участь в організації авто- антимайданів і підтримці партії регіонів. Що заважає робити ці зміни? Скажімо так, якщо прямо, е, чого Франя Петрівна досі ходить на роботу? Якщо, якщо так запитати, допустимо, конкретно.
Конкретне питання, конкретна відповідь. Е, тому що е, мені, зокрема, потрібен був час подивитися на людей, хто як працює, хто що робить і вирішити ці всі питання. А кадрові зміни, ви ж говорили, вони будуть згодом.
М, Ну, згодом, згодом це коли згодом? Вже пройшло стільки часу, що ну, люди вже розчаровуються в цьому всьому.
Давайте так, хорошо, кадрові зміни, кадрові зміни поміняємо, хорошо, зараз скидаємо, Франі, ну, зокрема, про Франю Петрівну, так?
Вони не бачать. е,
Скидаємо зараз Франю Петрівну, звільняємо з посади. По-перше, це по законодавству також зробити є свої є нюанси. По-друге, е, людина натомість є?
ну, подобрать человека, который может вместо нее, насколько вот мне известно, среди учителей, директоров школ, они сами могут выдвинуть кандидатуру. То есть у них есть кандидат, которого они... Это один из директоров какой-то сельской школы, я не помню какой. Но они как бы между собой, до нас дошла информация, что вот, да, мы не против, чтобы он возглавил, допустим. То есть как бы просто, ну, нету диалога с э, учителями.
Якщо на те пішло, давайте так, це рішення, принаймні, ці кадрові зміни, мають прийматися не особисто однією людиною, так чи ні? Ми вже до того вже пройшли цей період. А рішення мають прийматися з ким? Тими самими, тими самими колективами, тими самими освітянами, так?
Коллективом учителей.
Чи ні?
Так, так.
Ну.
Ну, тоді может собрать их как-то в кучу. Тем более сейчас каникулы у них начались. И, ну что, потому что это действительно личность, у которой, на которой очень много вопросов, и за которой, грубо говоря, она ложит тень на все, что происходило на Майдане. То есть вот она осталась, и она также, более того, она сейчас собирает директоров школ, она сейчас им дает уже указания наперед. То есть как бы она полностью полноценно работает. То есть даже не понимая, скорее всего, что какое к ней отношение, либо игнорирует просто ее.
Е, я з вами говорив і по цьому питанню і більше повторити не буду. Всі кадрові зміни будуть робити після е, обрання інаугурації нового президента. Я так говорив чи ні? Говорив.
Ну,
І повторяти я це не буду. Лишається ще декілька днів, потім буде голова адміністрації, буде голова адміністрації.
значить, буде новий?
Ну, я не знаю, чи буде новий, чи залишиться, чи залишиться старий. Принаймні за е, цей місяць роботи, який вже пройшов, принаймні свої враження я вже склав про людей, які тут працюють. І хто тут фахівці, а хто тут, скажімо так, є баласт. І кого треба звільняти, кого не треба звільняти. А до думки Майдана, звичайно, те, е, і будемо прислуховуватися і будемо робити все таки, так, так як потрібно, ну, в рамках закону, звичайно.
Ну, то, що місяць пройшов і нічого не було зроблено. От що заважало сформувати ту команду? Навіть хай вона буде не з професіоналів. Її можна було сформувати, можна було попрацювати, але
Е, правильно, я погоджуюсь, команда має бути не стільки професіонал, як, має бути професіонали, хоча б е, частково професіонали, але має бути в команді порядні люди, перш за все. Навчити можна працювати. Якщо є порядна людина із розумом, з толком, з головою, навчимо працювати. Я сам прийшов сюди, хто, що я, я не професіонал, я тут на цьому місці, скажімо так, тільки навчаюся. Бачу, дивлюся, вчу, на своїх помилках вчусь, других запитую. За місяць освоїти цю роботу практично нереально неможливо. Тим більше, коли в тебе немає ні заступників, немає нікого і нема кому підказати, е, куди робити крок вправо, куди робити крок вліво. Кадрові зміни? Я говорив, будуть, обов'язково будуть.
такого не будуть. Вони вже, розумієте, партія регіонів, вони вже підняли крила, все, вони вже полетіли. Місяць пройшов, їм цього достатньо, вони все, вони вже вкоренилися, вже вернулися ті всі халуї, вернулися ті всі посіпаки, які з ними тут служили, і, і в Києві так само, все. Це вже все. Зараз Петя Порошенко їх нормально пристроїть і все піде як було. І про, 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 прокакали ми це все.
Ну давайте так, візьмемо приклад інших районів. Інших районів приклад.
Та що інші країни? Ну, що інші країни?
А що? Де, наприклад, теж були звільняли, керівник адміністрації звільняв, а потім ставив на місце. Бо тому що піднімались люди і звільняв, в принципі, не по закону звільняв.
У нас є маса питань, дійсно, скажімо так. Я не буду говорити по конкретних людях, а буду і по конкретних посадах. А є е- люди, які дійсно, скажімо так, е, треба звільнити їх з цих посад і ставити інших людей. Ну, людина, яка наробила біди на цій посаді, не буду говорити конкретно за якусь там, чи за Франю Петрівну, чи за іншу людину. Е, є, там не те, що є порушення, є навіть такі е, кримінальні діяння. Їх треба вивчити і людям показати, що вони дійсно наробили біди. А не просто так піти, пальчиком помахати і сказати: ну, забирайся, бо тому що на твоєму місці є інші.
То на, на період цих е, розслідувань чи можна відсторонити людину від посади, а не так, як вона прийшла на посаду і зараз керує, наприклад, а люди ж, якими вона керує, вона, вони дивляться, ага, вона ж прийшла і керує, значить все пройшло, все, минуло, значить їй це все списали, все, що було. Раз вона прийшла і керує далі.
Ну давайте так, от, е, став е, вас на моє місце. Яким чином ви це звільняєте?
Кого?
Людей? Ну, вас, зокрема.
Як звільняємо?
Так.
Відсторонюємо від посади. Вона ж ваш підлеглий. Пишете, відсторонити від посади. На, там, на три місяці в відпустку за свій рахунок хай йде. Хай її не буде тут. Чого людина приходить і зараз керує? Раз вона керує, значить люди дивляться на неї і кажуть, да, все, все було дарма.
Тем более, если по ним есть, вот как вы говорите, что есть там ознаки криминальных деяний чи административных, то.
Ні, я не, ск- я не сказав конкретно на, там, на цю людину чи іншу. Ну є, є такі, так.
Не, не, ну я, я вообще имею в виду, что есть вот там, есть ознаки якихось правопорушень, то есть чи то криминальных, чи то административных. То есть это еще один повод отстранить и назначить расследование, либо передать э, в прокуратуру, чтобы они этим занимались, если это криминальное, то есть и, ну, уже есть повод отстранить человека. И как бы и для самого же того же человека, и для его подчиненных как бы будет видно, что что-то что-то происходит. Потому что сейчас получается вроде как бы и что-то происходит, но ничего не происходит. То есть к нам нас встречают люди, смотрят уже на нас и говорят нам, что что вы там. Ничего ж не поменялось. Вот такая вот ситуация. По освіті то там не тільки Франя Петрівна, там дуже багато є людей, по которым есть вопросы. Тот же директор.
Я знаю, я знаю, я знаю, не будемо зараз, значить, скажімо так, розказувати прізвище, я знаю ці питання. Багато людей.
То есть и во главе этого стоит вот этот человек. И в принципе она же, и я думаю, что очень причастна к тому, что эти люди делали, и она, в принципе, наверное, сформировала их вот эту вот позицию в отношении. Потому что освіта, там учатся наши дети, и это наше будущее, и именно вот этот вопрос стоит остро.
Е, тільки прийшло, я так розумію, пі- тебе саме більше вразило те, що вчора привітали е, в газеті е, Дня журналіста привітали журналістів нашого району. І тебе це возмутило, бо в інтернеті ти кинув статтю. Хай буде, не питань немає.
Мене...
І ти сьогодні приходиш з камерою, і тут мені ставиш такі питання. Я питаю, я камери не боюсь, Володь.
Е, дивіться,
Я людей не боюсь. Я вийду на Майдан, буду розказувати людям за свою роботу, я відповім.
без питань.
Місяць пройшов часу, да, під кадрових змін немає.
Да, пройшло.
Но я вам говорив, ще раніше всім говорив, всім нашим друзям говорив. До інаугурації президента, нового президента, кадрових змін не буде. Говорив? І ви знаєте, чому говорив? Бо тому що в мене навіть немає з ким ці зміни проводити зараз на той теперішній час.
Ну, це вже... Чого ж нема?
А з ким?
Як нема з ким проводити? А в чому проблема їх провести?
Добре говорити тому, хто е, не ку- не колотиться в цьому е, і е, не зовсім орієнтується в цьому законодавстві.
Мене возмутило в тому, що йде привітання не тільки журналістів, а йде привітання, і ви пишете вдвох. Як ви можете бути учасник Майдану і підписуватися поруч з ставлеником партії регіонів? Як можна працювати, як можна творити цей тандем? Його не повинно бути взагалі навіть близько. Як ця людина, Антон Камінський, який порить всі пропозиції, от ми приходили до нього не один раз, казали, що давайте зберіть нам лікарів, давайте зберіть нам колектив цирк, щоб ми провели зустріч з людьми. Нічого нема. Це людина, яка запорює всі повністю пропозиції. І ви тут підписуєтеся рядом з ним під одним привітанням?
Е, Ну, пояснюю. Добре, на рахунок е, того, що ви хотіли якісь зустрічі організовувати, принаймні я це вперше чую. До мене ніхто не звертався, ви не зверталися. Е, Зустрічі з лікарями, з ким, з освітянами може організовувати не тільки Камінський, може організовувати і я. Принаймні ні, про це ні- ніхто нічого не говорив. Це по-перше. Значить, е, попереднім головою районної ради був, знаємо хто.
Ну.
Е, Був регіонал такий, конкретний, скажімо так, да? От до корня волос. Е, Камінського обрали на сесії, а він в- в складі партії регіонів не був ніколи, наскільки я знаю. І той, яке рішення приймав, можливо, їхній ставленик, не їхній ставленик, не знаю. Ну так, бачиш, така наша районна рада прийняла таке рішення.
Ну, оно было
Ні, ну то прийнято.
А то, що він, то, що він, почекайте, то, що він е, регіонал, ну принаймні я це чую вперше, що він регіонал е, такий їхній ставленик.
ожидаемое их решение там.
То, що він робить там е, цей, давайте так, я самоусунуся від е, співпраці з ним і будемо тоді тягнути він наліво, я направо. Я так сам один залишився, а якщо ми робимо якусь справу для району, наприклад, да? Якщо там привітали, давай будемо, е, я не бачу в цьому великої проблеми. Якщо навіть він був регіоналом колись, десь може, десь колись там був, хоча в цьому сумніваюся, він ніколи в партії регіонів не був.
Хорошо, так от.
Ну якщо він буде працювати на е, розбудову району, і я так буду працювати, якщо ми будемо разом працювати, питань немає. Буде нова районна рада, оберуть нового очільника цього, голову районної ради, питань немає. А рубати зараз всіх е, наліво-направо шашками махати, ти не мені не підходиш, ти мені не підходиш, ти тоді взагалі тоді зробити нічого в районі не зможеш. Взагалі нічого не зможу зробити в районі. Так щось стараюся, карабкаюся, пробую робити щось. Хоча фінансування, самі знаєте, ніякого абсолютно немає. І ті самі навіть кадрові зміни також під великим знаком питання, як їх проводити. Хоча я з Камінським говорив по цих кадрових питаннях. І є в мене тут є, е, є його Співпраця з ними не є.
В чому співпраця?
Ну, є.
Хорошо, приїжджав Герега, ви зустрічались з Герегою?
Так.
А чого він не хоче зустрітися з людьми? Ви задавали йому це питання?
Він обіцяв, так, звичайно, задавав.
От він, от він приїжджав, він був, е, ну, по крайній мірі, в той же день вечором, чого він не міг зробити зустріч з людьми?
Е, Він е, приїхав тоді з городка, от я ситуацію розказую. Він приїхав з городка, е, вручив ці медалі, там ще ми поспілкувалися, пару хвилин поспілкувалися там в цьому в кабінеті, і він наступного дня обіцяв приїхати. Він приїжджав, до Дунаївці, правда, він не приїхав, він приїхав на станцію Дунаївці, і там спілкувався з людьми. І обіцяв, теж, що найближчим часом приїде до Дунаївці і буде говорити з людьми. Він не відмовляється від цього. Це з його слів. Я там не захищаю його, чи не кажу, там так буде, чи не так буде. Ну, принаймні ситуація така була. І розмова така була. І про це я з ним говорив, і про це говорила та сама Евеліна говорила, і про це говорив Камінський. І він сказав, що да, я все одно тут буду працювати, буду допомагати там району, і з людьми я зустрінусь, і бачення їхнє хочу бачити. То, що він говорив мені, от передаю його мову. Все, наступного дня ми мали зустрітись е, і з людьми, і так інше, він зателефонував, ну не він, там цей сказав, що на станції Дунаївці у нього там зустріч, він з людьми теж там, там якийсь стадіон робить, ще щось не знаю. А найближчим часом, буквально десь наприкінці червня місяця, він обов'язково буде в Дунаївцях.
То есть, ну, с призначенными, в принципе, тогда все понятно, и но все равно, как бы для меня, например, непонятно, почему. То есть, н- независимо от того, будете вы на этой посаде, чи вас заменят ставленники Порошенко. Э, то есть, в принципе, линия, она выстраивается одинаково, и она может быть задана вами конкретно. То есть, если вы зададите основу этой линии, то, скажем так, ваш наступник может ее продолжить. Если он не продолжит,
Основа, основа лінії е, така сама буде. Якщо він її не продовжить,
это будут уже вопросы конкретно к нему.
а, а якщо е, я залишаюсь, питання будуть до мене.
А так, э,
І ми з вами говорили, кажу, я повторяю, що е, зміни обов'язково кадри будуть. Якщо я їх не зроблю, це зробить хто? Це зробить вулиця, винесуть мене і п'ятих і інших п'ятих десятих. Тому що, повірте мені, відверто кажучи, немає часу займатися зараз цією політикою, коли тут е, голова кругом йде від того, від зовсім іншого. Принаймні там, коли там діти гинуть і не мають нічого, ні бронежилета не мають, нічого не мають, то мені ця політика, це дерьмо, вибачте, воно трошки це. Якщо я за ці дні, ну не я говорю ми, а ми там з-, організували збір коштів, і ми відправили е, бронежилети, е, одяг, амуніцію на великі кошти, багато відправили по військових частинах, коли зараз телефонують і дякують за те, що ви захищаєте нас, за те, що там не мають що їсти, то я вважаю, що я вже не даремно в цьому кріслі тут місяць відсидів. Вже не даремно. А тут в будь-якому випадку, чи, чи я, чи хтось інший, це все одно буде почищено, я думаю, однозначно це очищення піде.
Ну, по першим коштам я бачив звіт на сайте, в газете даже там семьдесят восемь тысяч с чем-то было собрано.
Ну, це ще не все, там ще гроші ще є і поступають, і...
Вот, а еще, да, я знаю, что еще вторая волна пошла сбора коштів.
Ні, вона, хвиля одна, тільки збір коштів.
То есть это суцільна обща.
Це просто йде, виходить, хтось раніше, хтось пізніше, це надає там, хто як, хто як, хто як зміг працювати.
Угу. Дуже цікаве питання стосовно, опять-таки, Гереги. Э, Есть ли какая-то информация о его помощи? Или вот возить людей отдыхать и в четырехзвездочном отеле в Киеве, это как бы он делает, а вот именно армии чем-то он помогает? У вас есть такая информация?
Інформація, яка є конкретно, що там, як до чого, ми інформації не маємо, але перед Еліною Владиславівною це питання піднімалось, і вона довела, сказала, що допомога однозначно буде.
То есть вона таки ще нема, но буде. Ну.
Ну, можливо, якась там є, десь, можливо, з Києва, я маю на увазі то, що Дунаєвеччина зробила, наприклад, да? То такого конкретно я повідомити нічого не можу. Можливо, десь з Києва якась допомога була від Герега.
Мгм.
Я ж не знаю, у нього куча епіцентрів, своїх там цих помічників, можливо, десь щось він допоміг. Від нього інформація в мене не поступала. Ну, принаймні, говорили, що допомога така буде. Да, до речі, ще на рахунок, е, от, да, найближчим часом, в суботу відправляється автобус, е, їде на Миколаївську область на полігон Широкий Лан.
Ну і
Мгм.
Там е, призовники з нашого району, з Городоцького, з Ярмолинецького районів. І е, автобус цей, який формується в Городку, люди, батьки цих призовників, вони мають можливість цим автобусом їхати. Цей автобус Герега формує.
Мгм.
Тобто, ну, я не знаю, це допомога, не допомога. Звичайно, теж я вважаю, певній мірі допомога. І чотири, е, нас тут вісім призовників з Дуна-, з Дунаївець, е, наших Дунай, ну, з Дунаєвецького району. П'ятеро батьків, які захотіли їхати відвідати своїх дітей. Ми, в свою чергу, вже, е, от зараз їдуть, е, ще їдуть бронежилети. Ми кожному їм по бронежилету, по спальному мішкове, по карематове, шкарпетки, майки, це все. Ми теж, е, от, до речі, наші там люди зараз в Хмельницькому це докуповують.
Мгм.
І завтра це, це теж буде відправлено. Там Верест теж бронежилети купив, і колбаси дав, це все, і, ну, і такий рух іде, робота йде. То можна це вважати теж, я думаю, дати автобус, завести цих самих дітей, чи батьків до дітей, і якусь там теж допомогу, це, мабуть, теж є допомога.
Не, ну, я, например...
Я знаю, що може більше допомогти. Я думаю, що допоможе.
Не, я, например, Герегу делю на два типа, то есть Герега меценат, Герега депутат. То есть как меценат у меня к нему вообще никаких вопросов нету, абсолютно. То есть то, что он делает, это большой плюс ему, мог бы и не делать, но он как бы это делает. Вот. Ну а так это дополнительно, да, он Оказывается, еще вот так проявляется.
Ще одно читали, мабуть, чого Ярослав Куч?
Да, это тоже вопрос, который интересует многих. Почему именно он? То есть э, многие видят в этом стал, ну, как бы, все знают, кто его отец, что это его линия. То есть, э,
Е, пояснюю, е, чому. Да, читав, читав, чому іменно він. Пояснюю. Я хочу в команду людей більш-менш таких молодих, адекватних. Я Ярослава, не то, що там батько сказав йому і цей, справа не в батькові. Я з ним особисто на Майдан він їздив, ну, не один день. Був він на Майдані, погодьтеся, що був, їздив він на Майдан. Їздив і при тому бачу, таке ще гаряча голова. Трошки там цей, останні ці дні, коли ця війна йшла, то він вже в мене сидів з каскою і з вічмішком. Васильович, поїхали, все це і це. Е, Знаю його як порядного хлопця і розумного, і маючи юридичну освіту, і, і де він там працював, тому в Шалигіна, як його ставлення до цієї партії, до тих регіонів, до всього, то е, я його взяв на цю посаду, в принципі, не сильно вагаючись. У мене не було хорошого фахівця на цю посаду, але я його говорю, я взяв не фахівця, а просто взяв молодого, розумного хлопця. І він, повірте мені, на теперішній час він задовільняє мене на цій посаді. Тому що те, що він робить, він зранку до ночі тут крутиться, як, це, як так бджілка. Поки що, я, я б навіть не хотів його ні, ні на кого міняти, бо тому що навіть е, я просто не бачу когось іншого на цій посаді. Він повністю по апарату, по всіх інстру... підрозділах структурних, він інформацію, ну, молодець. Він на цій посаді підходить повністю по всіх параметрах, він на своєму місці. Так, багато чого не знає, і я багато чого не знаю, але він швидко вчиться. Він вчиться набагато швидше, ніж я.
да, еще такой вопрос по беженцам, которые были у нас с Крыма. Э, как, как вот они там, что с ними, потому что они как-то затихли, не слышно, есть они, нету, что, чем кто мы им помогали, то есть наш в Макове, да, те, которые там.
Я маю на увазі які? Ті, що там в Макові, чи що? Всі повиїжджали, майже всі виїхали. Інформацію зараз конкретно станом на понеділок мені доповідали, бо я в них не був. Там залишилось буквально п'ять чоловік.
То есть они
Так, а всі виїхали, частина вернулась в Крим, частина десь виїхала в Польщу, частина ще десь на Київ, не знаю де, а залишились там біля п'яти чоловік, які взяли в оренду кафе, і там вони хочуть тут вже на місці працювати і да, укоренитися.
укоренятся.
А решта просто десь, ну, мабуть, не підійшло щось, не знаю що. Ну, там теж народ такий специфічний, ну, ну, годували їх там, поїли, ці, працювати вони чомусь не дуже хотіли. Ну і вирішили, що їм треба шукати щастя десь далі.
Зрозуміло, я думаю, що на, на сьогодні ми закінчимо. Все, я вам дякую.
Будь ласка.
Вибачайте, що такі були запитання.
Питання нормальні, питання нормальні, то що, можливо, у вас дійсно якісь є претензії до мене.
Ні, ді, е, діло в тому,
Я ж говорив завжди, будь-які питання, будь-які претензії вислухаю і буду пояснювати. Якщо щось я роблю не так, говорю, любу критику Любу ситуацію я сприймаю нормально, адекватно. Якщо я не буду тут своїми обов'язками або з, з делегованими повноваженнями справлятися, то питань немає, міняй на другого. Я не то, що я чіп- чіпився за крісло і сижу і все.
Ну, ви розумієте, Віктор Васильович, що інформація про вас йде дуже скудна. Тобто, наприклад, ви поїхали там, провели прийом громадян, ви поїхали, зробили то, проїхали то. Но, наприклад, якісь питання, які виникають в людей, на них відповіді якби нема. Тобто, допустим, чого нема кадрових змін, відповіді на ці питання нема в офіційній сторінці, наприклад, адміністрації. Там, чи... Того ми приходимо і задаємо ці питання конкретно вам. Тому що хочеться, щоб люди мали інформацію, чого це відбувається.
Ну, может...
Можливо, на це є певні причини.
Я скажу вам ще, дивіться, ще скажу так. Так, є причина. Одна з причин це все-таки е, хотілося б зберегти е, потенціал такий кадровий толкових нормальних фахівців і спеціалістів. Фахівців. Чому? Тому що е, можна, можна за один день, в принципі, розігнати пів адміністрації, пів управлінь цих відділів і цей. Далі що? Та я бачу по собі. Я місяць працюю, місяць працюю. Ну, працювати важко, дуже важко працювати. Тим більше в теперішній час, коли фінансування немає ніякого, коли така біда робиться в країні, повірте мені, що я, наприклад, не, не, не заздрю нікому на цьому місці. Я не то, що там, там співчуття мені треба, я їх не чекаю. Е, але все-таки навіть ті, хто працював, можливо, в тій команді, працював в тій команді попередній, їх, можливо, все-таки треба залишити. Не всіх, декого. Хто дійсно фахівець і кого заставляли, тако треба робити, так треба робити. Є такі люди. Кого би я не хотів, наприклад, виганяти. Та ці, коли йшов сюди, таке в мене, знаєте, коли я був там, ви знаєте, да? Мене, думаю, приїду, блін, все, всіх, нагло, всіх повністю, скажімо так, порозганяти. Ну і все, ні, тут є частина людей, дійсно, які треба залишити, бо тому що вони і...
Не, ну это не секрет, что много заложников было партии регионов, знаю про факты того, что писали заявления, да, то есть под диктовку заставляли писать заявления.
Да, да. І це, і це ви теж чудово, і це ви теж чудово знаєте. Коли в тебе вдома е, троє дітей, коли ти один в сім'ї годувальник на тисячу п'ятсот гривень заробітної плати чи на тисячу двісті на мінімальну, і, і знаєш, що виходу немає, ще десь там жінка, чоловік інвалід і ще щось, це, в них просто у цих людей виходу не було.
Да.
А в більшості своїй це нормальні, хороші люди, які хочуть просто, просто нормально працювати і жити в нормальній країні.
Ну,
В більшості своїй. Є частина, дійсно, таких, яких е, я просто вже так бачу, що вони це.
вот это ж вот, да, это вот э, то, что как раз оно и есть, что просто еще эти люди, они даже, многие из них даже хорошие специалисты, они не могут раскрыться, потому что во главе сидят начальники ихние, да, там, заступники, которые там сидят не за знания, не за способности, а просто потому, что они были удобны, потому что у них там, как любят говорить в народе, волосатая рука.
Да.
То есть, и, и вот они сидят, и, ну, много раз. И просто вот убрать лишних, и я как-то даже уверен, что снизу есть очень много специалистов, которые просто раскроются по-новому. Вот даже на, на примере того же Ярослава, Человек был просто юристом, и сейчас он заступник, и он раскрывается в этой новой...
Він не заступник, він керівник апарату.
Ну, керуй, керуючий аппаратом, да.
Це не заступник, це просто керівник апарату. Тому що в Хмельницькому заступник — це керівник апарату, а тут у нас ні.
Вот, он, и он, да, и он раскрывается по-новому. Я уверен, что в любом, какой бы ни взять структурное подразделение, в нем есть такие люди, которые могут просто, им просто надо дать шанс проявиться.
І я е, бачу, чим далі працюю, що дійсно треба пускати молодих до роботи.
Діло в тому, що е, залишаючи кожного керівника з минулого на своїй посаді, прийдеться пояснювати, чого він залишається. Колективу пояснювати, тому що люди цього не зрозуміють.
Единственный выход, вот я даже вижу, например, если брать того же одиозного э, директора гимназии, э, как бы о нем, да, тоже есть там очень много активный участник, он всех регионаловских движений, флажки, там все остальное, но в то же время про него говорят как про хорошего управленца, то есть директор школы это не должен быть там специалистом в области освіти, это должен быть человеком, который имеет организаторские способности, то есть у него это есть. То есть, возможно, просто оставив его, ну просто как-то это обосновать и, возможно, даже банально просто покаяться.
Ну от, бачите, по кожній, бачите, по кожній людині є окрема думка. І цю думку треба формувати. Думка має бути е, людей, колективу, де працюють. Е, і потім приймати рішення, каже, а не просто так е, каже, махати шашкою наліво-направо всіх тут.